А давайте-но замислимось, що взагалі робить якийсь вчинок правильним, і як серед сотень щоденних рішень не збитися зі шляху, ну знаєте, етичного життя. Сьогодні спробуємо розібратися в цьому, зазирнивши в самі основи етики. Гаразд, давайте до справи. В основі всього лежить одне, на перший погляд, просте, але насправді дуже глибоке питання: що ж саме робить людину доброю? Спробуємо знайти на нього відповідь крок за кроком. Наш шлях до відповіді пролягатиме через чотири ключові ідеї. Почнемо з себе, з моральності. Потім подивимось на щоденний вибір між добром і злом. Далі зрозуміємо, що таке відповідальність, і наостанок побачимо, як усе це працює вже в масштабі колективу. Отже, починаємо з фундаменту. Перш ніж говорити про якісь добрі вчинки, треба зрозуміти, що таке моральність. Це, по суті, наш внутрішній кодекс, який керує нашими рішеннями, навіть тоді, коли ніхто не бачить. Так що ж це таке, ця моральність? По суті, це не просто наші дії, все набагато глибше. Це і наші наміри, і думки, і взагалі вся наша поведінка. Це той самий внутрішній компас, що підказує, як вчинити правильно. І що цікаво, моральність – це не щось таке єдине монолітне. Ні. Вона складається з багатьох цеглинок – вдячності, дружби, поваги. І кожне з цих понять – це важлива частина того, що робить людину моральною особистістю. Цю ідею, до речі, чудово ілюструє народна мудрість «де правда, там і щастя». Виходить, що моральні цінності, наприклад, чесність, напряму пов'язані з нашим добробутом. Тобто етичне життя – це, по суті, і є шлях до щасливого життя. Але знаєте, мати моральні принципи – це одне, а от щодня їх дотримуватися – це вже зовсім інша історія. Саме тут і виникає центральний конфлікт етики – постійний вибір між тим, що правильно, і тим, що ні. Просто погляньмо на звичайну життєву ситуацію. Ось два сценарії. В одному ми бачимо співпрацю, повагу, а в іншому – егоїзм і агресію. Це і є дуже наочний приклад того, як виглядає моральний та аморальний вчинок у реальному житті. Ось це і є моральний вибір. Це свідоме рішення діяти згідно зі своїми цінностями. І це не якийсь пасивний процес, а дуже активний вибір, який ми робимо щодня, інколи навіть не замислюючись. Давайте розглянемо це на одному прикладі. Ось класична ситуація з коміксу. Котик застряг на дереві і, звісно, потрібен герой, щоб його врятувати. На перший погляд, все доволі просто. Але рішення героя неочікуване. Замість того, щоб дертися на дерево, він просто змінює коту перспективу, називаючи це зміною декорацій.
Проблема вирішена. І це чудово показує, що добрі вчинки не завжди вимагають якихось героїчних зусиль. Іноді достатньо лише змінити кут зору. І тут одразу на думку спадає інша мудрість: що посієш, те й пожнеш. Адже кожен наш вчинок, чи то великий, чи малий, має свої наслідки. Коли сіємо добро, то й збираємо добро. Все логічно. Кожен вибір має свої наслідки. І саме тут на сцену виходить відповідальність. Це усвідомлення того, що ми маємо відповідати за свої дії та їхній вплив на світ. Простими словами, відповідальність – це готовність сказати «так, це зробив я, і я готовий до наслідків». Це визнання, що наші слова та вчинки мають вагу і реально змінюють світ навколо нас.
Причому ця відповідальність дуже багатогранна. Вона поширюється на всі сфери життя – від обов'язків перед власною сім'єю до відповідальності перед суспільством, довкіллям і, зрештою, усім світом. Це ціла мережа взаємопов'язаних зобов'язань.
Існують навіть спроби це якось формалізувати, наприклад, у Декларації відповідальності людини. Вона нагадує про прості, але ключові речі – говорити правду, дбати про себе, прагнути гармонії. І це не просто поради, а справжня основа відповідального життя.
Але ж ми рідко діємо у вакуумі. Наші вчинки завжди впливають на інших. Тож тепер давайте розширимо нашу перспективу від «я» до «ми» і подивимось, як етика працює вже на рівні колективу.
Що ж таке колектив? Ну, це набагато більше, ніж просто група людей. Це така собі складна система, що тримається на спільних інтересах, єдності та взаємній відповідальності. І саме з цієї єдності народжується честь і справжня сила. Є одна давня байка, яка чудово це ілюструє. Історія про трьох биків і лева – це насправді вічна розповідь про колективну силу та смертельну небезпеку роз'єднання.
Сюжет простий, але геніальний. Поки бики трималися разом, вони були непереможні. Лев нічого не міг вдіяти. Але щойно йому вдалося їх розсварити, посіяти розбрат, їхня спільна сила зникла. І поодинці кожен з них став легкою здобиччю. Мораль тут очевидна. Справжня сила колективу в його єдності.
Тут варто згадати ще одні потужні слова. Добро стратиш, ще наживеш. Честь утратиш, то вже не найдеш. Це нагадування, що честь важлива не лише для однієї людини, а й для репутації всієї групи, бо таку втрату вже не компенсуєш ніяким багатством. І на завершення одна думка для роздумів. Колись Василь Сухомлинський сказав, що колектив – це ріка, яка живиться окремими струмками. Якщо це так, то кожен наш вчинок – це лише крапля, але саме з цих крапель і складається ріка нашого суспільства. Тож питання залишається відкритим, яку ж ріку ми всі творимо разом.